Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. Сьогодні в центрі нашої уваги Крим як туристичний регіон та як він готується до нового курортного сезону. А готується він дуже дивно. Наприклад, в найближчому до Сімферополя курортному селищі Миколаївка вирішили знести одразу 7 пансіонатів. Про інші цікавинки у приготуванні Криму до гарячого літа в сюжеті наших кореспондентів.
Це Сімеїз – курортне містечко на півдні окупованого Криму неподалік від Ялти. Замість набережної – каміння та ями. Від штормів бетонні споруди просто провалилися під землю. Нині цю територію огородили. За словами місцевих жителів, таке бувало раніше і за часів українського Криму, але тоді проблемні ділянки все-таки ремонтували. Однак самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов обіцяє виділити гроші на ремонт набережної. Про це він заявив представникам російських ЗМІ.
По Сімеїзу є лист від керівника адміністрації Ялти Олега Ростенко в частині того, щоб виділити 20 мільйонів рублів на ліквідацію провалу на набережній. Ми ці гроші виділимо однозначно.
А це вже перлина Криму, славнозвісна Ялта. Серед тих, хто гуляє набережною, переважно кримчани, які приїхали сюди з інших містечок. Однак місцеві жителі сподіваються, що ні енергоблокада, ні розкорочені кримські набережні та засмічені пляжі не стануть на заваді туристичному сезону 2016.
Сезон, люди поедут, я так понимаю, все равно у нас готовятся, исходя из слов, которые высказывает наше руководство. Подготовка к сезону идет бурным ходом, так что, я думаю, будет все хорошо.
Надежда есть, потому что и Турция закрыта, и я думаю, что Крым вообще-то не самое плохое место.
Свежие люди есть, уже видно. Заметно, что есть свежие люди, но, чтобы так вот сказать, чтобы уже такой активности пока нет, сильной такой активности. Но обещают, наверное, это апрель-май. В мае это обязательно будет. Приезжих много будет.
А це дитяча оздоровниця місто Євпаторія. Прибережної смуги тут фактично не залишилося, море впритул дійшло до пляжів, відвоюючи кожен сантиметр. Місцеві жителі хвилюються, що цього літа туристи можуть і не побачити їхніх знаменитих пляжів. Керманичі до курортного сезону місто не готують. Проте, як і ялтинці, євпаторійці теж сподіваються на гарний курортний сезон. Але визнають, за українського Криму туристів було значно більше.
Пока у нас только погода стала налаживаться, так что тут пока еще рано еще.
Так что у нас обычно начинается подготовка, наверное, курортная где-то в апреле месяце вот так. Так что нам долго не надо готовить. Зимой больше стало. Вот люди приезжают в санаторий, вот это все так. А летом, ну, примерно то же самое. Ну, конечно, меньше, чем раньше было, потому что пока поезда к нам не ходят, будут ходить поезда, будет людей больше.
Вы знаете, слабо, слабо. Кроме погоды пока ничего. Погода уже курортная.
В день ходило 22 электрички. У меня сохранилось расписание старое. В день 22 электрички ходили к морю и от моря. И иногда сесть нельзя было. Забиты. С трудом успеваешь влезть, пока дверь, как в метро в Москве, понимаете? А сейчас электрички снимают, уже нет пассажиров. Чем это объяснить? Может, потому что частный транспорт, но не у всех же своя машина. Я не думаю, что машин столько, что-то случилось с отдыхающими.
За офіційними даними місцевої влади, минулого року Крим відвідало майже 4 мільйони туристів. Однак, за інформацією виконавчого директора Асоціації туроператорів Росії Майї Ломідзе, кількість відпочиваючих не сягнула і 3 мільйонів. Цього ж року, вважають профільні організації, кількість туристів буде більшою. Проте до Криму приїдуть не ті, хто раніше відпочивав у Туреччині чи Єгипті.
Те люди, которые отправляются ехать в Крым, готовы отдыхать в Крыму, это не те люди, которые много лет отдыхали в Турции или в Египте. Это совершенно другой потребитель, другой контингент. Те люди, которые готовы поменять Египет и Турцию на наш курорт, они отправляются в Краснодарский край. Крым – это совершенно другой формат отдыха. Кто любит дикарев, кто достаточно непритязателен к сервису, к инфраструктуре, для кого важнее природа, море, в Крыму море прекрасное, и кому не нужны большие отели с большими территориями.
Тож чи встигне самопроголошена влада Криму до початку курортного сезону хоча б прибрати сміття та відремонтувати набережні, побачимо згодом. Марина Леончук, Дмитро Титаренко, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». На півострові повітря вже наприкінці лютого подекуди прогрівається до 20 градусів тепла. А це значить, що незабаром розпочнеться курортний сезон. Яким він буде, на кого чекають та як готуються до приїзду відпочивальників, про це сьогодні в нашій студії говоримо з кримчанином, політичним експертом Тарасом Березовцем. Доброго дня, Тарас.
Доброго дня, Олександре.
Тарас, ну таке питання. Да? Це вже буде третій такий сезон, який Крим буде проводити в умовах російської анексії. А на вашу думку, чи взагалі в керівництво Російської Федерації є бажання зробити з Криму, відновити його як туристичний регіон?
Якщо ми слухаємо декларації, які звучали з перших днів після анексії, які були озвучені Володимиром Путіним, Дмитрієм Медведєвим, то, безперечно, так би мусило бути на практиці. Але якщо ми побачимо капіталовкладення, які здійснювалися Росією, в які сфери вкладалися кошти величезні, а краще сказати, де вони відмивалися і розкрадалися, то ми побачимо, що це точно не була туристична інфраструктура, тому що за часів України, погано чи добре, але Крим завжди був дотаційним регіоном, і Україна вкладала там, ну, сукупно починаючи від 54-го року, це були десятки мільярдів доларів. До речі, цікаво, от було би зараз підрахувати там в тодішніх цінах і подивитися. Але що ми маємо на сьогодні? Що таке, ну, створення привабливої туристичної інфраструктури? Це полегшення доступу на півострів, да, з точки зору логістики. Да? Що було зроблено? Було зроблено тільки побудовано новий термінал в Сімферопольському аеропорті. Дійсно, такий термінал був створений. Кількість рейсів на сьогоднішній день була збільшена з боку Російської Федерації. Середня кількість рейсів під час піку сезону складає 120 рейсів на день до Сімферопольського аеропорту.
Ну, це багато.
Це багато, це дуже багато, дійсно, це велика цифра. Але якщо ми подивимося все-таки, яким шляхом традиційно діставалися ті самі 6 мільйонів туристів, які були на піку, це найбільший показник, якраз перед анексією в 2013 році, то ми побачимо, що це був залізничний транспорт, однозначно це абсолютний рекордсмен. От, друге, це був там автомобільний транспорт, тобто люди особистим транспортом доїжджали там, чи комерційним. От, і літаки, вони складали дуже невелику, насправді, частку, ну, зрозуміло, кількість рейсів була. Так от, з точки зору того, що залізничне сполучення сьогодні припинено, єдиний там смішний поїзд, який зазовні Крим іде, Сімферополь, Москва, вони сьогодні припинили, тому що він іде 4 доби. І він йшов цей поїзд, і він не користувався популярністю. Тому і от впала кількість туристів в 4 рази як результат.
А тут цікаво, значить, кримські чиновники, які призначені Москвою до Криму, власне, говорять про те, що 2015 року, вони так порахували, до Криму приїхало майже 4 мільйони, або там близько 4 мільйонів туристів.
Да, я бачив цю цифру.
А цього року, 2016-го, Аксьонов каже про те, що, значить, він очікує, що приїде вже 6 мільйонів. А деякі там з кримських керманичів говорять про те, що незабаром Крим вже, знаєте, досягне тієї радянської цифри у 10 мільйонів туристів. Чи це реально?
Це абсолютно нереально, виходячи з логістики сьогодні. Керченська переправа – це найбільший на сьогоднішній день шлях, яким російські туристи дістаються до Криму. Вона має свої, скажімо так, абсолютно пікові можливості, і ці пікові можливості на цю цифру ніколи не дозволять вийти. Будівництво Кримського моста, ми бачимо, на сьогоднішній день зупинено знову по формальних причинах. Вони розкопали на Тамані античне городище, і цим пояснюють, чому зараз призупинено всі ці роботи. Найцікавіше те, що оці всі будівельні роботи, які вони почали в Криму, вони для кримчан жодного зиску не мали. Тобто навіть на будівництві Кримського мосту офіційно не задіяно ні одного кримчанина. Тобто вони всі скаржаться, і це видно Навіть по повідомленнях місцевої преси, да, вона там придушена десь, але вона десь щось там скавучить. От, і вона таки розповідає, що, наприклад, в Керчі там жодної людини будівельної спеціальності не було найнята для того, аби задіяти навіть на Керченському березі. Тобто на Кримському березі там працюють росіяни, тобто з російських областей.
А звідки тоді люди приїздять?
Будівельники з російських областей туди їдуть. Тобто вони кримчан взагалі не наймають на будівництві.
А чому так?
Ну от це викликає там природні обурення в кримських соціальних мережах, в пабліках вони про це пишуть, ВКонтакті, там, на Фейсбуці, на форумах, що, значить, там звертались навіть кримчани з проханням, да, їх працевлаштувати в Керчі, такі були прохання, але компанія-забудовник, ну, от, вона відмовилась, сказала, що у них вже є контракти з субпідрядниками, і ці контракти не передбачають найм місцевого персоналу. Хоча завжди в світі, якщо щось будується, завжди місцеве. Ну, знаєте, там є чорноробочі люди, щось підвозять, там, якісь там вантажівки, тобто все одно має бути якась місцева робоча сила. Нема, навіть цього немає зараз.
Дякую, Тарас Березовець, кримчанин, політичний експерт, був гостем нашої студії.
Дякую.
Чи збираються мешканці російської столиці на відпочинок до окупованого півострова? Відповідь на це питання ви почуєте просто зараз.
В Крым не собираюсь, я еду в среднюю полосу России, в Казань.
Нет, не поеду.
Почему нет?
Не люблю Россию, не знаю. Не хочу в Крым, был там несколько раз, и мне там не нравится.
А что не нравится?
Да много людей, давка. Не знаю, я привык как-то более комфортно проводить свой отдых. Поэтому так. И сервис никакой по сравнению с заграницей, с любой.
Не хочется мне туда ехать сейчас.
А вот что должно произойти, чтобы вы поехали в Крым?
Ну, мы не очень-то ездили туда и в последнее время, но я думаю, что если бы все вернулось на круги своя, то мне бы было легче туда поехать.
Крым не знаю пока. Еще не провела исследование, сколько это будет стоить. Да, вот. Я думаю, что я поеду, я думаю про Болгарию, если честно. Потому что я читала много статей сейчас, что там дорого. И как-то вроде бы Крым в преддверии будущего лета планирует поднимать цены на отели, на еду. Вот. Но я не знаю, я не уверена, нужно посмотреть, что происходит. Если цены будут приемлемые, если сервис будет хороший, да, то, конечно, наверное, мне проще поехать в Крым. Вот. А если все это будет гораздо дороже, чем в той же Болгарии, да, то, наверное, смысла не будет, правильно?
Во-первых, моя позиция не совпадает с позицией правительства. Я считаю, что это аннексированная территория. А во-вторых, даже те люди, которые, в общем-то, поддерживают, должны понимать, что они там столкнутся с определенным количеством проблем, которые на отдыхе туристам, наверное, не нужны. Там не работают карты пластиковые, там сложности, ну, то с электричеством, то с водоснабжением.
С удовольствием в Крым поехал бы. Ни разу не был там.
Нет.
А почему в Крым нет?
Потому что Черное море очень грязное, к сожалению. Вот. Потом обстановка очень напряженная там.
Я считаю, что этого достаточно для того, чтобы не проводить там время.
Далеко туда добираться тяжело. Лететь не хочется.
Мне бы очень хотелось поехать в Крым, но я не знаю, а вдруг там все-таки отключили свет или еще что-то такое. Но я бы все равно хотел, потому что мне, ну, я пару лет назад, точнее, не пару лет назад, я год назад ездил в Крым, и мне там очень понравилось.
Кримські чиновники, призначені Москвою, бідкаються, що місцевий туристичний бізнес підвищує ціни і обіцяють боротися з цим негативним явищем. Навіть створили черговий штаб боротьби. Про результати дізнаємося вже незабаром. А продовження нашої програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь Крим Реалії. За 2 роки з початку російської окупації на півострові більшість автомобілів продовжила їздити з українськими номерами. І їхні власники не поспішали їх міняти. Просто через те, що російські документи, видані на півострові, Україна не визнає. І з такими номерними знаками далі Чонгара не доїдеш. Але 1 квітня цього року кримським автовласникам буде не до жартів, оскільки після цієї дати їздити з українськими номерами більше не можна. Як кримчани добами стоять у чергах, щоб поміняти номерні знаки, досліджували наші кореспонденти.
Живий ланцюг з автомобілів із українськими номерами. Водії і вдень, і вночі стоять у чергах, щоб потрапити на перереєстрацію свого автомобіля. Більшість з них запевняє, що робить це вимушено. Адже з 1 квітня кримські поліцейські будуть карати їх за українські номерні знаки. Перший раз – це штраф 500 рублів, другий – вилучення водійського посвідчення.
Я простоял, я вчера занял очередь где-то в пределах в 9 часов вечера, 21 час. Я занял очередь, был аж там наверху моста. Сейчас оно прошло. И сейчас смотрю, туда очередь двигается. Гаишники стали приходить на работу пораньше. И вроде как бы веселее стали работать. Но все равно биотуалета нету. Это большой минус. И как бы, ну, некомфортно.
С 2 часов ночи стоим. Вот потихоньку движемся. Что я могу сказать? Хотим переоформить. 2 года, ну, как бы не было возможности. Время, возможности. Как бы, ну, проблем хватает во всех нюансах. Понимаете?
Ну, я в 3 часа приехал сюда.
Ночи?
Да, 3 часа ночи. Ну, стою. Но все равно, кажется, быстро двигается очередь. Я думал, дольше будет. Все времени не было.
А вот сейчас уже, видите, поджало, надо уже.
Затори на вулиці і не тільки. Величезні черги усередині будівлі. Тут і молоді мами з малими дітьми, і старі, і молоді. Черга одна для всіх. Електронну систему скасували, бо, за словами співробітників Державтоінспекції, її талончиками почали просто торгувати. Деякі водії, яких кореспонденти Крим Реалії зустріли біля Кримської Державтоінспекції, обурені примусовим зміненням української реєстрації на російську, оскільки окупаційна влада ще в 2014 році обіцяла, всі українські документи кримчан будуть дійсні без обмеження терміну дії.
Глупая политика правительства и все. Они могли бы эту проблему решить спокойно. Что это за фигня, что люди вот бросают работу, семьи, внуков, детей и едут какую-то фигню делать, фигню. Решите, было, так сказать, первоначально сказано, до конца 2017 года. И если бы этот вопрос, вот это, так сказать, они ускоряли, не было бы этой, так сказать, проблемы, которую мы просто не знаем, как решить, понимаете? Люди волнуются, потому что не дадут ездить после 1 апреля. Или это первоапрельская шутка? Может быть, это шутка такая на уровне государства? Возможно. Правительство не решило проблему. Если человек хочет уехать за границу, в Европу на своей машине, его не сможет сейчас уже никуда поехать. Он не выездной, просто не выездной, понимаете? Не выездной. Это глупо.
Точну інформацію про кількість автомобілів, які повинні пройти реєстрацію на території Криму, не можуть назвати навіть у місцевому ГІБДД. Судячи з того, що далеко не всі водії зможуть встигнути це зробити, начальник структури Анатолій Борисенко не виключає, що після 1 квітня кримчани все ще зможуть замінити номери на своїх автомобілях, але вже за гроші. Нині ж кримчани сплачують лише державні податки. При цьому в Держприкордонслужбі України попереджають, що кримчани не зможуть виїжджати на своїх перереєстрованих за російським законодавством автомобілях на материк. Світлана Коваль, Юрій Гнат, Сімферополь, Крим.
Щороку, 9 березня, день народження Шевченка відзначають по всій Україні, в тому числі і в Криму, і навіть у 2014 та 2015. Але цього року кримським українцям заборонили будь-які зібрання. Чому? Досліджували наші кореспонденти.
Великі та маленькі, з тюльпанів і нарцисів, букети, перев'язані жовто-блакитними стрічками, квіти у вазах та в горщиках. Саме так виглядав пам'ятник видатного українського поета, символа країни Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі. Зранку проукраїнські активісти та звичайні кримчани несли квіти до постамента Кобзаря. Цього року місцева влада заборонила будь-які культурні та пам'ятні заходи з нагоди річниці народження поета, розповідає активіст Українського культурного центру в Криму Леонід Кузьмін.
Мы подавали заявку в конце февраля месяца для проведения митинга ко дню дня рождения Шевченко.
Получили 3 марта отказ о согласовании с городской администрацией нашего мероприятия. И через неделю, в конце той недели, в четверг, был вызов в прокуратуру, где было вручено предостережение о ненарушении законодательства Российской Федерации и ведения экстремистской деятельности на территории России. А также на следующий день было вручено предостережение от МВД. Одиночные пикеты и личное возложение цветов никто не запрещал, поэтому и лично я пойду.
Минулого ж року активістам вдалося вшанувати пам'ять поета, але тоді не обійшлося без скандалу та затримання учасників мітингу, а потім і низки судових засідань щодо використання української символіки. Навчені кримчани 9 березня 2016 року вшанували пам'ять тихо, без жодних гасел, розповідає представниця Українського культурного центру в Криму Альона Попова. Її, як і Кузьміна, попереджали про покарання в разі організації несанкціонованого мітингу. Хоча сама активістка запевняє, вона не порушниця закону, а до пам'ятника прийшла як звичайна жителька Сімферополя.
Мы только что подходили к памятнику Шевченко, где не было никакого митинга, о котором нам сообщала прокуратура, что якобы мы проводим несанкционированный митинг. Все было тихо, спокойно. Цветы и в горшочках, и в букетах аккуратно лежат у постамента. Каких-то злобных выкриков, лозунгов националистски настроенных граждан не наблюдалось. И удивительно, что кому-то хочется, чтобы, видимо, это все откуда-то взялось, чтобы зачем-то нас потом за это же и наказывать.
Кримчан, які вшанували пам'ять поета, було немало, про що свідчать фото та відеозвіти користувачів у соцмережах. На одному з таких відео було зафіксовано, що квіти, які покладали кримчани, практично одразу прибирали працівники комунальних служб. За словами комунальників, таку вказівку вони отримали від керівництва. Заборона мітингу, пам'ятник в оточенні співробітників поліції та ФСБ, спроби затримати або розігнати тих, хто прийшов покласти квіти до монумента – все це обурює звичайних кримчан.
Нет, не нужно. Это великий писатель, великий поэт.
Нельзя уничтожать памятники, это культура, это история, все, что было. Это, ну, нельзя этому препятствовать.
А почему? Он поэт не только украинский. Его же и в России мы тоже, я с Архангельской области, мы в школе учили его.
Я считаю, что нет, это наша история, это великий поэт. Для чего, кто мог такое себе позволить? Это невоспитанные и невежественные люди, которые разогнали это все. Я считаю, что нет. Это наш поэт, и я считаю, что историю никак нельзя перечеркнуть. Я только за. Я не понимаю этих людей, которые могли себе такое позволить.
Ірина Даниленко, Іван Москаленко, Сімферополь, Крим.
У березні 2014 року Сполучені Штати Америки та Європейський Союз запровадили санкції щодо Російської Федерації за зазіхання на територіальну цілісність України. І цього тижня санкції були подовжені ще на півроку. Чи відчувають кримчани дію санкцій, ми запитали у мешканців півострова.
Мне кажется, мы сейчас уже жертвуем, потому что могло быть в России жизнь более налаженная, более успешная. Но многое тратится ведь на такие направления, как Сирия, как наш Донецк с Луганском и как Крым. Поэтому Россия, дай бог, справилась бы со этими тремя задачами.
Понимаете, на ком-то, может, и отразилось, но я думаю, что это небольшой процент. А в основном я, например, не почувствовала этого.
Ноль. Ну что, оно нам не влияет на это дело, понимаете, санкции. Это там они просто пиарятся, или я не знаю, как сказать это, понимаете, там, чтобы что-то против, чтобы назло что-то сделать.
Я думаю, что санкции, которые введены против Крыма, на жизни крымчан особо не играют никакой роли. Я думаю, что они играют даже положительную роль, что теперь мы займемся импортозамещением, сможем производить собственную продукцию, ее и потреблять. Я думаю, что мы как-то сможем обойтись без американских айфонов, немецких мерседесов. Я думаю, что мы сможем создать продукцию более лучшую, качественную, в том числе, которая производится на территории России. И это будет на благо не только Крыма, а всей нашей Российской Федерации.
Ну, санкции. Все оно отражается. Мозги по телевизору много дурят, а вы не верьте. Вот и все. Терпят. Возмущаются тихонечко, но терпят. Будем терпеть. Но наши политики могли бы лучше сработать. Электроэнергия была бы. Но не получилось. Дипломатия делает много, но не все ей пользуются почему-то. В силу своих амбиций почему-то страдают другие.
На сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook і ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.